4 роки керування Януковичем, і починаючи з 2010 року, давайте згадаємо, перше, що він зробив, це Харківські угоди підписав, потім повноваження, поміняв Конституцію повністю, ті повноваження, з якими він йшов, зовсім інше собі взяв, узурпірував повністю владу, потім були закон про мову, 30 листопада, ті події, які Україна в світі зовсім іншого погляду почали на неї дивитися. Вона дійсно Україну стали поважати, тому що подивилися, що Україна хоче бути в Європі і буде в Європі. Чи з цією владою, ну ми все одно будемо в Європі. Ну, а що сталося 16 січня, коли прийняли ті закони антидемократичні, мені здається, це вже остання крапка в керуванні Януковичем і тої всієї влади, яка є нелегітимною. І Верховна Рада, я рахую, ті 235 депутатів, і вже ми всі про них знаємо. Я дуже сумніваюся, що будуть якісь зміни 28 числа, чесно кажучи, це моя особиста точка зору. Що стосується ветеранів органів внутрішніх справ. За цей тиждень я був в Вінниці, Хмельницьку, в понеділок буду в Франківську. Я дуже багато проводжу зараз зустрічі з ветеранами органів внутрішніх справ, ті, які знають, з діючими працівниками міліції, що все-таки переходили на бік опозиції, робили всі кроки в межах закону, що ми цю владу все-таки перебрали повністю на себе. Той штаб, який створений в місті Тернополі, ветерани органів внутрішніх справ дадуть серйозну, думаю, серйозну підтримку для того, щоб дійсно люди побачили, що ми на себе беремо владу, ми можемо забезпечити порядок і в місті, і в області. Багато подій, які нас ще чекають. Я теж треба реально дивитися, якісь перемови з цією владою проводити, мені здається, нема резону. Тому що ми пам'ятаємо, як підписувались, готувалися до підписання і підготовка до Вільнюса. За тиждень, 21 числа, влада Януковича Азаров просто кинула всю європейську спільноту, кинула український народ. Вірити йому про те, що коли Віталій Кличко був у нього декілька днів назад, уже після тих подій, і пообіцяв не друкувати ті закони в урядовому кур'єрі «Голос України». На жаль, на слідуючий день вони були надруковані, вступили в законну силу. І далі вірити і ті перемови, які пройшли і вчора, і позавчора, ми побачили всі, що ніяких кроків на домовленість, на ті вимоги опозиції, того Майдана, Майдан загальнодержавний, тому що ми бачимо, він не тільки в Києві, по всій